Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогоднішній випуск – випуск Explainer. Покажемо, як купити за гривню на криптовалютній біржі Binance USDT за допомогою P2P торгівлі. Тому буде корисно і ви зможете використовувати цей метод для поповнення ваших зарубіжних платіжних платформ, наприклад, Genome, Paysera, WISE, Zen, Revolut, якщо вони у вас відкриті, тощо, і далі зможете вільно вже кошти переказувати на зарубіжні брокерські рахунки. Тому залишайтеся з нами до кінця, повторюсь, інформація буде прикладною. Цей випуск записую, оскільки під останніми випусками про Paysera і Genome було багато коментарів саме як купити USDT, тому що в тих випусках ми показували, як ми вже наш USDT, який вже є на криптовалютній біржі Binance, як ми її продаємо, цю криптовалюту, за євро. І це євро ми вже отримували на Paysera або Genome, і далі євро з Genome або Paysera відправляли на Freedom Finance або на Interactive Brokers. І ось сьогодні ми, власне, поговоримо про ось цю початкову зв'язку, як же нам, власне, тепер купити USDT, яке в майбутньому ви можете продати за євро на Paysera або Genome. Отже, ми з вами заходимо на криптовалютну біржу Binance. У кого немає там рахунку, я залишу реферальне посилання в описі під сьогоднішнім випуском, ви можете там легко зареєструватися. Одна з найбільших бірж, і легко нею користуватися, дуже зрозумілий функціонал, є повноцінна україномовна версія, тому рекомендую. Отже, ми переходимо в розділ «Торгівля», і в розділі «Торгівля» в нас є P2P. P2P – це peer to peer або person to person, тобто це обмін, який здійснюється між особою особі, між різними третіми особами, скажімо так. Тобто тут ви знаходите продавців і покупців на той чи інший вид валюти, і ви можете використовувати різні способи оплати. Зараз ми про це поговоримо. Отже, наша базова задача, щоб ми з вами за гривню з наших карток Приват, Моно та інших банків могли вільно купити USDT. Нагадаю, що USDT – це стейблкоін, і його курс завжди дорівнює одному фіатному долару. Тобто один USDT дорівнює один фіатний долар. Фіатний, тобто готівковий долар. Якщо ми знаходимося вже з вами в розділі P2P, ми, відповідно, тут у нас є такий бігунок, нас цікавить купівля саме USDT, але можна обрати там, наприклад, BUSD, також стейблкоін, можна одразу там обміняти, наприклад, на біткоін або на BNB, або на ефір. Далі ми з вами хочемо купити наш USDT за українську гривню. Тут, відповідно, в нас є різні валюти, різні, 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 різні. Нас з вами цікавить українська гривня, відповідно, UAH.
Обираємо купити USDT за гривню і далі обираємо спосіб оплати. Серед способів оплати ми бачимо, в нас тут всі топ-банки України: Моно, Приват, Абанк, Пумб, Ізі, Спорт, Ощад, Сенс, Райфайзен і так далі. Тобто тут ви можете прогортати і обрати той банк, де у вас є гривня. Для нашого прикладу візьмемо, наприклад, Приватбанк. І далі в нас з вами з'являється меню всіх тих продавців, у яких ми можемо купити USDT. І тут треба звернути увагу на наступні позиції. Отже, в нас є зліва продавці, ось вони продавці, і кожен з них виставляє свої умови, на яких він погоджується зробити з вами обмін. На що нам треба звернути увагу? Нам треба звернути увагу на кількість замовлень, які конкретний продавець вже зміг обробити. Ну, в нашому випадку ми бачимо 8 замовлень, 8 замовлень трохи малувато. Бачимо 1445, тобто ця особа вже багато здійснює таких обмінів, і ми бачимо, що в неї дуже гарний коефіцієнт виконання і дуже багато лайків. Тобто нам треба звертати увагу на кількість замовлень та на кількість успішно виконаних замовлень. Ми бачимо 314, 24, 685, 1361 і так далі. Ось, наприклад, коли я кажу про процент виконання, ми бачимо, що в нас є продавець, він виконав 1535 замовлень, але з них не 100% були успішні. Насправді 99,4 – це теж хороший показник виконання. Тобто, просто якщо ви будете бачити, наприклад, тут 60% або 70%, то явно з цим продавцем, ну, є якісь складнощі в обміні. Тому я раджу звертати увагу все, що біля 100% виконання. Далі ми з вами дивимося курс. Звичайно, нас цікавить, скільки ми маємо заплатити гривень за один USDT. Тобто завжди курс йде з найкращого до найдорожчого, скажімо так. Тобто в даному випадку ми бачимо, що перший продавець нам готовий продати один USDT за 38 гривень 28 копійок, далі 38 гривень 29 копійок, 38 гривень 30 копійок, 38 31 і так далі. Тобто чим нижче, тим дорожче ви будете купувати USDT, тим вищим буде курс. Наступне, що нам треба подивитися, це ліміт, в рамках якої суми продавець готовий виконати наш обмін. Якщо ми подивимось на першого, в нього всього на обмін доступно 146 USDT. І, власне, це еквівалент 5615 гривень, плюс-мінус. І ми далі з вами шукаємо, скільки нам з вами треба USDT. 349, 399, 499, хтось готовий продати 3 418 і так далі. Ну і ми також дивимося на ліміт. Хтось готовий продати від 10 тисяч за один раз до 18 тисяч 250 гривень, Тут 13 217, так еквіваленти лишається. І в основному я бачу, що всі хочуть одразу отримати всю суму. Але ось ми бачимо 10, від 10 тисяч, але максимум 38 343 гривні готовий продавець прийняти, від 20 тисяч одразу до 346 тисяч і так далі. Тобто тут ми дивимося не тільки скільки є загальнодоступних USDT у продавця, але й також які мінімальні заявки він приймає. Тобто тут, наприклад, продавець приймає від 30 тисяч, від 10 тисяч, від 20 тисяч, ну і відповідно до 98 500, 38 343, 346 тисяч 621 гривні. Для тесту в мене є USDT, мені треба знайти якусь меншу суму, тому ми переходимо на іншу сторінку. Тут в нас такі великі суми, 5, 5, 5 тисяч, 10. Будемо шукати щось поменше, те, що нам підходить. Наприклад, ми знайшли покупця, який готовий нам продати всього від 500 гривень до 1000. Ми, звичайно, бачимо, що в нього вже курс дорожчий, тобто за один USDT він просить 38 гривень 45 копійок, але для прикладу ми можемо його використати. Він виконав 201 замовлення, 100% виконання, в принципі, нормально. І далі ми натискаємо ми перевіряємо, що спосіб оплати Приватбанк, і натискаємо на кнопку «Купити USDT». В нас далі з'являється наступне меню, і ми тут також бачимо, це умовний ордер на купівлю, який ми формуємо. Ми бачимо, що продавець виконує обмін протягом 15 хвилин, середній час переказу якраз 15 хвилин. І Приватбанк, цей продавець не налаштував жодних якихось специфічних умов. І далі в нас, власне, ордер. Я хочу заплатити, скільки я хочу купити USDT. Ну, наприклад, візьмемо до прикладу, що ми хочемо купити на 500 гривень, 13 рівно USDT. Все, наш ордер сформований, натискаємо на кнопку «Купити USDT». Переходимо в наступне меню. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, ордер створено, і в нас є 15 хвилин для того, щоб ми провели розрахунки із нашим продавцем. Ми бачимо, наша сума 500, наш курс і скільки ми отримаємо USDT. І далі в нас реквізити продавця, якому ми будемо робити ось цей переказ. І, власне, номер картки в Приватбанку і прізвище, ім'я продавця. Далі нам треба на цей номер картки зробити переказ у розмірі 500 гривень. Ви заходите у ваш застосунок Приватбанку, або якщо ви обрали спосіб оплати, там Монобанк, Пумбанку, Ізібанку тощо. В моєму випадку я заходжу в мобільний додаток Приватбанку і ось на цю картку роблю переказ 500 гривень. Все, я використав свій додаток Приватбанк, на ці реквізити картки переказав 500 гривень. Далі я маю повідомити Binance як посередника, який організовує цей обмін, про те, що з моєї сторони я вже все переказав і треба повідомити продавця про переказ. Натискаю надалі на кнопку «Переказано», повідомити продавця.
Підтвердження платежу, я здійснив платіж зі свого рахунку, підтверджую оплату. Все, далі м'яч вже на стороні продавця. Тепер ми маємо чекати, коли, ось ми, власне, бачимо очікування переказу, коли ось ці 13 USDT буде зараховано на наш рахунок, відкритий на Binance. Я дуже часто веду ще додаткову переписку в чаті, де навіть не встиг зробити переписку, як ми бачимо, вже успішна купівля. Тобто ми бачимо, що продавець отримав від нас гроші, отримав повідомлення про те, що ми йому переказали кошти, і він одразу реалізував цю угоду, і 13 USDT вже знаходяться на нашому гаманці на Binance, на гаманці для поповнення. І, власне, натискаємо ОК, все, ордер виконано, все вийшло, ми можемо залишити, наприклад, поставити лайк і залишити позитивний коментар цьому продавцю. Важливий момент, який зазначу. Не завжди, коли ви сформували ордер, коли ви вже його відкрили на стадії виконання, у вас ваш продавець збігається з іменем, кому ви будете відправляти кошти. Тобто іноді ці розбіжності виникають, і ви можете лише уточнити в чаті, чи дійсно той, кому я переказую, це якби є продавець. Тобто питання, коли в нас в Binance стоїть ім'я одного продавця, а по факту ви переказуєте гривню іншому, це досить часта ситуація, тому що багато знаходиться продавців на Binance, іноді їм також блокують рахунки, іноді вони не можуть верифікувати всі рахунки, і іноді виходить так, що ви переказуєте третій особі, яка якби в ордері не зазначена. До цього можна відноситися по-різному, в цьому є певний ризик, але я досить часто відправляв іншій особі. Єдине, що отримував підтвердження в чаті про те, що не збігається продавець із тим, кому я відправляю. І в цілому ці платежі проходять нормально. Але це теж треба враховувати, і іноді ви можете лише отримати підтвердження через чат. Я не кажу, що це супернадійно, але це, повторюсь, часта досить ситуація. Другий момент, який хочу виділити. Оскільки виходить так, що ви відправили комусь гроші, а потім маєте чекати, коли вам це USDT буде зараховано на Binance, в нас сама криптовалютна біржа Binance виступає таким собі посередником, гарантом угоди. Справа в тому, що коли ордер створено, то у продавця відповідний еквівалент USDT якби заморожується на його рахунку, тобто блокується для того, щоб якщо він був недобросовісний, якщо він не відправить самостійно вам цей USDT на ваш баланс, щоб криптовалютна біржа, якщо ви дійсно надасте документи про те, що ви оплатили, змогла самостійно необхідну суму USDT списати з рахунку продавця і зарахувати на ваш баланс. Так само, якщо є якісь спори з продавцем, то можна подати апеляцію, яку так само будуть розглядати співробітники Binance. За свою практику вже років користування P2P на Binance скажу, що сервіс особисто перевірений, я не можу давати гарантію, ручатися за всі угоди, які відбуваються, але в мене позитивний досвід такого обміну. І ви можете дуже просто і легко вашу гривню таким чином обмінювати або на якийсь стейблкоін, або купувати навіть криптовалюту. В будь-якому випадку, якщо ви придбали таким чином USDT, то далі ви вже за цей USDT можете купити будь-яку криптовалюту, яка торгується на криптовалютній біржі Binance. Як ви бачили, на прикладі все досить просто і швидко. Іноді продавці ще виставляють додаткові умови, вони просять, щоб ви надіслали, наприклад, квитанцію в чат. Це теж нормально, можна надіслати, і тоді ордер буде завершений. Все, після цього, як ви вже придбали ваш USDT, далі ви можете ваш USDT, який у вас вже є, тепер ви можете вже виступити в ролі продавця і продати його, наприклад, за іншу фіатну валюту, євро, на Genome і Paysera, про що ми записували у попередніх випусках про Genome та Paysera. Ви можете їх відповідно переглянути за підказкою, яку бачите на екрані, або за посиланням, яке я залишаю в описі під випуском. Десь так, друзі, таким був сьогоднішній випуск Explainer. Кому сподобалась інформація, була корисна, не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути лайк, написати якийсь комент, щоб нам допомагати просуватися в трендах YouTube. Посилання на реєстрацію на Binance я також залишаю в описі під випуском. Буду вдячний, якщо ви зареєструєтесь під моїм реферальним посиланням. І, користуючись нагодою, як завжди нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за 7 років» діє клуб «Мільйонер за 7 років», де ми спільно, колективно організовуємо та реалізовуємо різні цікаві інвестиційні ідеї. Кого цікавить взяти участь у нашій спільноті, також підключайтесь, під'єднуйтесь і заповнюйте заявку зворотнього зв'язку на сайті onemillion7.com або переходьте за посиланням, яке я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все. Капіталізуйтесь, друзі! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось!